Доброго дня, діти! Рада вас вітати! До нас прийшла сама холодна та чарівна пори року зима. Зима з собою приносить багато снігу та, звичайно, радість дітям. І сьогодні ми дізнаємось, чому іскриться сніг.
Ви коли-небудь помічали, що взимку, у сонячний день, коли так приємно гуляти на дворі, сніг засліплює нам очі і відразу виникає бажання одягнути сонячні окуляри? Чому ж так відбувається? Сніг – ознака справжньої зими. Він утворюється при замерзанні дощових крапель. Сніг – це маленькі сніжинки чи кристалики вологи. Кожна сніжинка схожа на тонку крижинку. Кожна крижинка-сніжинка лежить до сонечка під різним кутом. Ось уявіть собі, що сніг – це тисячі маленьких дзеркал, які лежать на землі в хаотичному порядку, і кожне дзеркало сніжинка відбиває сонечко. Тому нашим оченятам здається, що сніг іскриться. До зустрічі, малята! На все добре!